Чотири види учнів, які приходять на навчання з ведичної астрології. Ну, тут може трошки смішно це буде виглядати. От, ну, ми ж розуміємо, да, що є навчальний курс, який коштує певну ціну. От люди приходять, його оплачують і навчаються. Але бувають такі, знаєте, смішні історії, тому що є люди, які платять, але не вчаться. Є люди, які платять та вчаться. Є люди, які не платять, але так вчаться. Ну, нема просто в людини грошей. Ну, немає всього. Ну, людина так вчиться, розумієте, що от хочеться їй допомогти. І є ще одна категорія, ну це вже такі зовсім із ряду вон виходящі, які і не платять, і не вчаться. От, ну, біда просто таке буває. От, у мене були такі цікаві випадки. От, наприклад, збирається група. От, е, приходять люди, які мають гроші, гроші заплатили, причому на весь курс, на рік вперед, от щось там повчилися, потім кинули то навчання, пішли. Ну, але гроші заплачені, мені групу треба довести до кінця. І одні заплатили, а вчилися інші. <laughs> Бувають такі історії. Звичайно, ті, які не платять і не вчаться, я тих не беру. Взагалі стараюсь таких не брати. Якщо людина не хоче вчитися, я в неї знання не запхаю. От просто не запхаю. Ну, тому що неможливо просто запхати. Якщо людина е, вчиться, от, е, дивіться, е, я можу йти на поступки. От, для прикладу, я проводив, е, можете на Ютубі подивитися, у мене є плейлист «Приклади проведення консультацій». І там була група людей, які приходили на навчання, ну, на консультації. Ми провели онлайн-консультації. Ну, от, для них ми провели безкоштовно ці консультації, ну, без грошей, без оплати. Але умова була така, що я записую відео, і відео будуть виставлені, виставлені на Ютубі. Ми це все провели, зробили класно. Далі, одна дівчинка, ну, от, вона задавала дуже багато питань, ми ще кілька разів зідзвонювалися за кадром, ну, от, спілкувалися, ну, от, і вона каже, я зараз працюю, каже, я там закінчу одне навчання, от, і я планую далі до вас прийти на навчання, тобто я вчуся, там роблю і так далі, і каже, я отут закінчую цей об'єм, і наступне я до вас прийду на навчання. Плюс я там ще зберу гроші, буду вчитися, але ми там якийсь час, місяця десь два, десь три, напевно, місяця ми спілкувалися. От, і вона там і то питала, і то питала. Я всі завдання, які дав, вона виконала всі завдання. От, ну, дуже рідко такі люди бувають. Я кажу, ви дійсно хочете вчитись? Хочу. Я даю, ну, там кілька відео з курсу. Вона все передивилася, всі завдання виконала. Я ще даю кілька, ще даю кілька. Вона вже почала вчитися. От, ось вона там закінчила навчання, але час вільний був, і вона вчила, вчила, вчила. Я, ну, вона мене переконала в тому, що вона хоче вчитися. Окей. Я їй дав доступ до курсу, я кажу, так, тримай. Вона каже, ну, у мене там ще нема всієї суми, там, я там поки зберу чи частинами. Я кажу, послухай, так як ти вчишся, я готовий тобі допомагати. Якщо ви дійсно хочете вчитися, я записував цикл відео про те, от, як до мене потрапити на навчання. Розумієте? Для початку передивіться всі відео. Бажано під кожним відео напишіть коментар, щоб я вас зафіксував.
Розумієте, щоб я вас відмітив. Хто ви, що ви. Ну, якісь коментарі, ну, не в смислі там Вася Пупкін дурак, знаєте, щось таке. Ну, щось по темі відео конкретне, да, щоб я бачив, що ви відео передивились, що ви в темі, що ви розумієте, про що йдеться мова. Тому що в мене є підписники, яких я знаю, з якими ми спілкуємося, ми в чатах спілкуємося, ми спілкуємося на Ютубі, в соціальних мережах, от, в приват списуємося час від часу, розумієте? Тобто в нас вже є, є якийсь інтерес. От, тут що важливо? Важливо зрозуміти те, що от, я можу йти на поступки. Тобто я не ставлю жорстких рамок, так, гроші вперед там і все. От, ну, є такі люди, да, яким я так ставлю, бо я не знаю людей, хто ви що. Але от в мене є зараз група там підписників, от, вони класні ребята, якщо вони прийдуть на навчання і там буде, наприклад, питання по фінансах, я готовий йти на якісь поступки. Розумієте? Я можу в цьому випадку йти. От, ну, це потрібно щось вам зробити зі своєї сторони. Знаєте, бо коли до мене приходять там, Петро, ви зобов'язані нас навчати безкоштовно. Пошов вон. Що значить зобов'язаний? Зобов'язаний, я не знаю, тільки там, не знаю, своїм батькам чи там Богу, розумієте, ще щось таке. Я тобі нічого не зобов'язаний. Пішов вон на всі чотири сторони. Що це таке? Або починає там, знаєте, там на почуття провин. Вот, що ви за ведичний астролог, як ви так можете? Можу і прекрасно себе почуваю. А те, що ви пробуєте мені надавити на почуття провини і заставити мене робити те, що я хочу, ви не вважаєте це психологічним насиллям? Це є психологічне насилля. Я не збираюсь робити те, що ви собі придумали. Так що таке, от і все. От і відповідати я вмію, і посилати матом на три букви і куди подальше, я так само, я не розівчився. Ну, пам'ятаю, що такі слова. <laughs> Рідко користуюсь, ну, правда, приходиться деколи. Ну, ну там була в мене історія така на Фейсбуці, там чудо одне там писало, писало, я кажу, послухай, мені неприємні твої коментарі в моїх цих, ну, під моїми дописами. Я його видалив з друзів, він мені починає в приват писати, хамити, грубити, там, обзивати. Я, звісно, послав прямим текстом, заблокував, видалив, і на тому наше спілкування закінчилось. Все. Ну, про що я маю з людиною говорити, як воно тупе на рівні табуретки? Я розумію, що це низький рівень свідомості, потрібно бути до них милостивим. Я був милостивий, скільки міг. Ну, якщо воно дебіл, то він дебіл. Розумієте, хай йде на всі чотири сторони і хай лікується. Розумієте, хай підніме свою свідомість до мого рівня, тоді ми будемо спілкуватися. Так що так. І так, підсумок по відео. Значить, є чотири види учнів. От, звичайно, найкращі варіанти, коли приходять і платять, і вчаться. Ну, не завжди так буває. От, тому дивіться по ситуації. Ну, я для себе правило прийняв таке. Якщо людина дійсно дуже добре вчиться, але є труднощі з фінансами, я готовий це обговорювати і готовий йти на уступки. Такі студенти бувають, їх небагато, от, але якщо такі зірочки потрапляють, я готовий це розглядати. Ну, знову ж таки, я надальше вже просто зрозумів, як це робити, я буду їм під, ну, допомагати піднімати самооцінку, вчити заробляти гроші, і щоб вони до мене приходили вже на навчання з грошима.
От, тому що ну, один з моментів, одне з мистецтв, яке нам потрібно навчитися робити, це вміти заробляти гроші. Для чого я записую весь цей плейлист? Для того, щоб астрологи, ведичні астрологи заробляли хороші гроші. Дивіться, кожен з нас, якщо буде заробляти гроші, це буде важливо, в першу чергу для нас. Друге, ми починаємо купувати якісь послуги, продукти, товари там і так далі. Ми, ми впливаємо по-доброму на економіку України. Ми сплачуємо податки, ми наповнюємо бюджет країни. Розумієте? Всі ми маємо добре заробляти. Коли будуть багаті люди, тоді буде багата країна. Я зі своєї сторони роблю ті кроки, які я можу. Я не можу повпливати на Верховну Раду, на прийняття якихось рішень, але зі своєї сторони от, я можу впливати на якусь конкретну одну людину. От я стараюся що зробити, щоб ведичні астрологи, як спеціалісти, перше, щоб це були дійсно хороші спеціалісти, друге, щоб вони дійсно заробляли нормальні гроші. Вони могли піднімати свою кваліфікацію, бути корисні суспільству, людям, українцям, да, і заробляли гроші. Тоді будуть всі задоволені на всіх рівнях. Тоді все буде в порядку. Окей, я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.